Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні поговоримо про планету, яка управляє 25-м роком, про тотеми року і про основні аспекти, які впливають на майбутнє. 2025 рік пройде під керуванням Венери, планети, що символізує любов, гармонію, красу та матеріальний добробут. 20 березня включається не лише астрологічний та астрономічний новий рік, а Сонце передає кермо правління Венері. Це означає, що Венера стає управителем року і її м'який жіночий вплив буде дуже значущим. Венера підказує, цей рік про пошук гармонії у відносинах, у роботі і в нас самих. Це час любити, творити і радіти життю. Цей період принесе акцент на покращення партнерських відносин, посилення інтересу до творчості та естетики, а також на фінансову стабільність та задоволення. Коли рік перебуває під впливом Венери, люди частіше прагнуть миру та рівноваги, більше часу приділяють самопізнанню, внутрішній гармонії та зміцненню зв'язків з оточуючими. Але треба враховувати, що в цей момент сама Венера ретроградна, тому з одного боку вона вимагає повернення до минулого, вміння переоцінити ті цінності, які в нас були раніше, і, відповідно, з цього зробити важливі висновки. Тобто повернення до того, щоб ми навчилися любити та приймати себе та інших людей – це важливе завдання наступного астрологічного та астрономічного року. 23 березня Венера під ранок після з'єднання з Сонцем в Овні переходить у ранкову фазу. Це теж має сакральний момент, коли закладаються наші уподобання приблизно на 1,5 роки, тобто до наступної ретроградності Венери. І вони стосуються сфери любовних та інших відносин, естетики, вибору джерел доходу. Якщо ви хочете змін в цих сферах життя, можна провести в цей час свого роду ритуал, настроївшись на них, глибоко поринувши в уявну картину свого майбутнього, роздивитися її і наповнити її безумовною любов'ю. Працюючи над енергією своєї Венери, ми закладаємо сприятливі енергії, які допоможуть нам в 25-му році.
25-й рік не тільки знаходиться під заступництвом Венери, а якщо додати сюди енергію наступного року цифри 9, це символ завершення, мудрості та трансформації, виходить дивовижний мікс. Число 9 в нумерології символізує завершення циклів, мудрість, духовне пробудження та гуманізм. Воно втілює кульмінацію досвіду та знань, накопичених протягом попередніх етапів життя. Дев'ятка асоціюється з любов'ю, співчуттям та прагненням до вищих ідеалів. Це число вчителя та наставника, яке об'єднує енергії всіх попередніх чисел, збагачуючи їх глибиною розуміння та зрілістю. Дев'ятка нагадує, що настав час завершити старі справи, відпустити все, що більше нам не служить, і готуватися до нового етапу. Це про закриття циклів та набуття внутрішнього балансу. Також це число пов'язане з особистим зростанням та допомогою іншим. Це рік, щоб поміркувати про минуле, щоб зупинитися, задуматися і заново оцінити своє життя, що важливо в умовах зміни зовнішнього світу. Закрити старі глави і зосередитися на внесенні позитивних змін у своє життя і оточуючих вас людей. Тобто, згідно з нумерологією, дев'ятка пов'язана із завершенням циклів та підготовкою до нових етапів. Рік може принести посилення інтуїції та духовних пошуків, стимулюючи інтерес до філософії, психології та інших сфер, які допомагають зрозуміти глибинні сенси буття. Дев'ятка за різними традиціями, якщо зрівнювати з планетами, то це в деяких традиціях Венера, а в деяких Нептун. Тобто Нептун – це вища іпостась Венери. Нептун також управитель риб і буде переходити 30 березня у знак Овен. І це дуже значущий період для нас. І як же використати цю енергію? Проаналізуйте, де у вашому житті потрібна гармонія. Може, настав час налагодити стосунки або звернути увагу на своє здоров'я. Гармонізація життя по Венері. Завершуйте розпочаті відносини. Рік дев'ятки – це ідеальний час для того, щоб закрити все старе і рухатися далі. Дайте собі більше простору для радості та натхнення. Венера нагадує, краса та любов наповнюють нас енергією. 25-й рік – це зміни, де акцент на турботі про себе і про свої цінності. Важливо налаштовуватися на чарівний ритм життя.
А тепер поговоримо про тотеми. За календарем давніх слов'ян рік починається в день весняного рівнодення. І в цьому році це 20 березня. І в березні 25-го року темний сох, лось, поступається місцем шершню, осі. Старослов'янський календар пов'язаний із 16-річним колом тотемного годослова. Це другий рік 16-річного циклу. І це означає, що настає 7533 літо, 16 тотемних звірів. І під тотемом оси народжені в роки 1929, 1945, 1961, 1977, 1993, 2009 та 2025, починаючи з дня весняного рівнодення. Тотеми року – це не просто символи, а глибокі архетипи, які допомагають людям різних культур знаходити зв'язок з природою, часом та самим собою. Незалежно від традиції, кожен тотем несе в собі унікальні уроки та енергії, які можуть надихнути нас на особисте зростання та гармонію зі світом. І хоча шершень багатьом здається грізною або просто настирливою комахою, не варто лякатися заздалегідь. Жалющий шершень, що уособлює і творення, і руйнування одночасно. Його завдання – глибоке перетворення життя, вихід на новий рівень, а це завжди непросто. Шершень асоціюється з активністю, цілеспрямованістю та постійним рухом, тому рік обіцяє бути яскравим, насиченим подіями та повним можливостей. Але енергія може витрачатися як продуктивно, так і марно. Все залежить тільки від нас. Таким і буде результат. Не виключені конфлікти та протистояння, особливо у моменти, коли треба відстояти свої інтереси. Для успіху важливо зберігати фокус на цілі і проявляти більше турботи про оточуючих. Це допоможе не сваритися, не витрачати енергію марно на непотрібні речі і зберігати стосунки. Підтримуючи інших, ми забезпечимо собі надійний тил в найскладніші моменти життя. А ще рік шершня сприятливий для виправлення минулих помилок з мінімальними зусиллями та ризиками. Щоб задобрити покровителя року, поставте на стіл мед і випічку з ним, наприклад, пряники, солодощі, фрукти, сухофрукти. Все це може сподобатися осі. Така увага до деталей обов'язково буде оцінена.
А відповідно до зороастрійського календаря, 25-й рік пройде під управлінням непередбачуваної, азартної та небезпечної тварини рисі – солов'я. Окрім звичного нам 12-річного східного календаря, тобто по східному календарю у нас зараз іде рік змії, існує давніший 32-річний зороастрійський тотемний календар. Кожен рік в ньому має свого управителя, священну тварину тотем. Рік рисі пов'язаний з випробуваннями, несподіваними явищами. Розплющуються очі на справжні події, в ході яких прояснюються справжні факти, відбуваються значні зміни та катастрофи. Іноді, коли люди цього заслуговують, може проявитися тотем солов'я. Рись асоціюється з неконтрольованою силою та люттю, що характеризується запальністю та ворожістю. Поряд із цим цей тотем парадоксально поєднується із солов'єм, який уособлює не просто силу, а велич у красі та могутність у мистецтві. Антитотем, якщо людина проявляє боязливість, надмірну послужливість, аскетизм, дріб'язковість і занудство, це говорить про прояв антитотему миші. А тепер ще трошки про аспекти, які вплинуть на нас на протязі року. Стеліум планет у рибах, а точніше в зоні верхнього зодіаку, годинник. З годинника все починається. Годинниковий механізм пов'язаний із ритмом, а ритм задає темп та основу. І цей період – період магії часу. Саме в цьому знаку верхнього зодіака можна запустити процес змін як своєї долі, так і соціуму, і вийти в нову реальність. Сьогодення, минуле та майбутнє сконцентровані в одній точці. Тут можна впливати на перебіг часу, розтягуючи або стискаючи його. В цьому просторі на нас перестає діяти тягар минулого, і ми перестаємо боятися майбутнього. А 17 березня Сонце з'єднувалося з висхідним лунним вузлом, вектором долі. Енергії цього з'єднання ще присутні в карті весняного рівнодення і постараються нагадати нам про наше призначення та підсвітити дорогу, якою ми рухаємося. Важливо прислухатися до внутрішнього голосу і довіритися потоку життя. Ще один важливий аспект, який відбувається 20 лютого на початку доби. Сонце з'єднується з Нептуном в Рибах. Наступного разу таке з'єднання відбудеться через 151 рік, 20 лютого 2176 року.
Попереднє з'єднання Сонця з Нептуном в Рибах відбувалося 19 лютого 1848 року на самому початку входження Нептуна в знак Риб. І відбувалося воно в першому градусі Риб. Нинішнє з'єднання відбувається в 30 градусі Риб, а вже 30 березня Нептун зробить першу спробу зайти в знак Овна. Трохи побуде там, а потім з 4 липня до 10 грудня 2025 року в ретроградному русі повернеться в знак Риб, щоб завершити остаточно всі свої справи. Та 12-й дім гороскопу пов'язані однією і тією ж енергетикою. Найчастіше Нептун символізує розмивання меж особистості як в конструктивному, так і в деструктивному сценарії, тобто занурення у щось. Нептун пов'язаний з чимось нереальним, містичним, окультним, що виходить поза рамки сущого, поза нашого матеріального життя, тобто щось незвичайне, що існує в іншому світі. По конструктивному сценарію це тема творчості, духовних практик, починаючи від офіційної релігії і закінчуючи езотерикою, заняття тим, що виводить за межі реального світу. Це пошуки духовного сенсу, творчість, сприйнятливість, чуйність, уява, вміння казку зробити реальною. Нептун – казка, Сонце – те, що ми робимо, творимо. А в деструктивному плані це занурення в якісь залежності, інші світи, деструктивні стани, якісь вірування, тобто секти, незрозуміле ставлення до себе, сплутаність свідомості. Сонце – це свідомість, Нептун – сплутаність. Це може бути забобонність, тобто люди можуть сприймати певний вплив ззовні і залежати від чогось. Також це може бути самообман, ілюзії щодо себе, втрата меж реальності, тобто втрата власного «я», розчинення особистості. Сонце, з'єднуючись з Нептуном, розкриває тонкі грані реальності, посилює нашу інтуїцію, творчість та зв'язок з духовним світом. І в період впливу аспекту межі між сном і дійсністю розмиваються, і інтуїція стає гострішою. І ми можемо впіймати важливий знак, почути щось, що раніше проходило повз нас, або відчути, що внутрішній голос говорить голосніше, ніж звичайно. Головне – не дурити себе гарними ілюзіями. Не все, що здається світлим, справді веде до світла. В цей період минуле може несподівано нагадати про себе, а майбутнє манить, але поки що воно приховано від нас в тумані.
З'єднання Сонця з Нептуном інтегрує досвід минулих років, навіть якщо він здається невідповідним поточній реальності. Також це може бути часом глибоких осяянь, натхнення, нових ідей у пошуку себе, откровення, оскільки Нептун пов'язаний із станами, коли людина хіба що провалюється в іншу реальність, тобто починає помічати те, що приховано. І якщо перші місяці 25-го року нам здавалися хаотичними, туманними, то зараз ми можемо отримати той самий свіжий старт, на який так дуже довго чекали. Сезон Овна – це як факел, запалений в темряві. Ми раптово бачимо шлях вперед. Але не поспішайте. Енергія Овна кличе діяти швидко, імпульсивно, але все почнеться наступного тижня. А поки що давайте будемо використовувати планетарні енергії для відновлення, перезавантаження та підготовки до великих змін. Дорогі друзі, нехай цей день стане для нас початком чогось чарівного, і нехай планети і зірки благоволять нам, а щастя стане нашим вірним спутником. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!